Мої любі, привітик. Е, отримала вже багато повідомлень в лічку, щоби розписати, як я добралася до Мальдів і як це зробити, коли у тебе проблеми або з серцем, або от після інсульту, як я, або е, суставами. Хочу вам сказати, перш за все, що коли я сюди прилетіла на Мальдіви, взагалі в цій поїздці я дуже... У мене помінялася думка повністю про людей, тому що я бачу дуже багато старічків, дуже багато людей у віці. Ось, е, хочу вам сказати, молодих якраз я бачу менше. Ну, молоді більше в сезон, молоді їдуть тоді, коли канікули у дітей. А зараз дуже багато саме старичків. І вам розкажу, який я путь проробила. По-перше, мені цю путівочку мені подарували. Цей, ем, я дуже, знаєте, це в мене такий офігенний подарунок, за який я вдячна Богові. Це моя підписниця мене взяла з собою. А я поділюся з вами, як це зробити, тому що як вона, так і я, їй сімдесят років, мені п'ятдесят, але я після інсульту, і перелітати, звісно, дуже-дуже важко. Значить, ми літали трьома, полетіли трьома турами, І вона допомогла зробити, щоб це було дешевше, мої хороші. Ось. Значить, спочатку ми полетіли з Анталії. Ви знаєте, що я живу в Аланії. Ми полетіли з Анталії прямо на Дубай. Там були куплені білети в готель Кемпінський, ви, по-моєму, бачили, ми сім днів побули в Дубаї, щоб не було такого різкого перельоту. А е, далі ми полетіли, а далі ми, мої хороші, до Дубаю з Анталії було чотири години. Ми побули там на морі, відпочили і далі полетіли на Шрі-Ланку. Подивилися ще одну країну на чотири дні на Шрі-Ланку. Чому ми так зробили? Дивіться, тому що з Дубаю зараз взагалі білети дуже подорожали в світі. Долар обезцінився, мені так здається, не знаю, ви підтвердите, так чи це не так. Ну, якщо летіти напряму в Мальдіви з Дубаї, це чотири години, чи чотири з чим, чи коло п'яти, то був дуже тоді дорогий білет, дуже дорогий. Тоді моя е, компаньйонка подивилася, каже, давай я подивлюся через Шрі-Ланку, І коли вона розрахувала, що поїхати на Шрі-Ланку, побути чотири дні на Шрі-Ланці, а з Шрі-Ланки просто одна година літаком. Ось. І потім ми на Мальдівах. Так і ми зробили. Ну, Шрі-Ланка, хочу вам сказати, не є така розвинута країна, але теж побачити треба, тому що це всі три різні країни. Побачити треба, поподорожувати треба, і саме таким, які, е, по житті, ну, уже хворі люди. Чому? Ви ж не забувайте, що позитивні емоції – це важливо для кожного із вас, не тільки після п'ятдесяти. Дівчата, в шістдесят, сімдесят. Ось. І так ми зробили. І так ми опинилися на Шрі-Ланці. Е, на Мальдівах. Ось. А з Мальдівів ми вже полетимо. Тобто нам вийшов дешевше, чим, е, прямо за білет заплатити з Дубаю в, е, на Мальдіви. Ми чотири дні побули, ем, на Шрі-Ланці. Готель крутіший, все дуже кра-, круто. Побачили екскурсії, побачили країну і прилетіли на Мальдіви. Нам вийшло дешевше, чим напряму з Дубаю на Мальдіви. Зрозуміли? Тому що не забувайте, лікування – це позитивні емоції, обов'язково. Просто згадайте, скільки ви щомісяця тла-, тратите на лікування, потім поділіть, помножте це на півроку, потім помножте ці гроші на рік, і ви побачите, що ви можете здійснити теж таку саму подорож. Ось так. А уже, е, з Мальдівів ми полетимо в Дубай, будемо ще два дні в Дубаї, і тоді вже в Анталію. Так що поїздка вся склалася двадцять днів. Я вам хочу сказати таке, що я би хотіла мінімум як п'ять днів, бо мені дуже ще хотілося. Тому враження – це вже лікування, мої хороші. А боятися не треба таким, як ви. Ну, наприклад, мені, ви ж знаєте, є у нас Альона, яка допомагає всім моїм підписникам, і вона це все розпланувала. Тобто, якщо ви в старшому віці, вам нічого не треба думати, тому що трансфер за трансфером, в Дубаї прилетіли, трансфер зустрічав. На Шрі-Ланку прилетіли, трансфер зустрічав. При-, прилетіли в готель, там трансфер відправляв. Потім, тобто, мої хороші, ніде не треба паритись. Наша Альона робить все, щоб ви могли здійснити таку поїздку. Напишете їй, мені від цього це не реклама, мої хороші, просто у мене є такі друзі, є такі підписники, це зовсім не реклама. Ви звернетеся і скажете, а ну що можна придумати, так як поїхала пані Марина. От і все. <coughs> Так що, мої хороші, все дуже легко і просто, але я скажу вам чесно, що я й сама цього не знала. Може, я і би ніколи, хто би мені отак показав. У мене є донечка, наприклад, є чоловік. Я би могла здійснити таку подорож. <coughs> Але я не знаю ні готелі, нічого. Дорож... Коротше, тут на ем, Мальдівах ми живемо готель е, Коломбо. Так що, якщо ви захочете полетіти, дзвоните до Альони чи передзвоните мені, я підскажу, дзвоните, вона скаже, які готелі, як треба полетіти. Це вже все випробувано, тобто переживати не треба зовсім. Беріть свою половинку або подругу, якщо берете подругу, то вам ще дешевше. Вдвох це е, летіти дуже зручно, дуже легко і дешевше в два рази, коли ви двоє летите з подругою. Це дуже класно. Тому, мої хороші, я вас люблю. Пам'ятайте, що життя нам а, приносить сюрпризи завжди. А, хочу вам сказати, коли вам щось дарують, чи вас кудись запрошують, ніколи не відкладайте на завтра. Робіть уже і сьогодні. І немає значення хворі чи здорові, тільки в, в позитивних емоціях. Тільки то, що вам кажуть, що то перелітати не можна, і ще щось не можна. Дівчат, мої хороші, все можна, аби було бажання. Все можна. Я вас люблю та обожнюю.